Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про систему середньої і вищої освіти в Польщі, про те, коли наступає шкільний обов'язок для дітей, як довго діти вчаться, які є різновиди шкіл, як виглядає вища освіта і на підставі яких результатів ми вступаємо до кожного наступного рівня освіти. Якщо у вас виникли питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях і бажаю вам приємного перегляду. Багато українських дітей зараз мешкають в Польщі або планують долучитися до цієї системи освіти. Тому це питання надзвичайно важливо у 2024-2025 році. Давайте поговоримо взагалі, чи треба, щоб дитина ходила до польської школи, як це виглядає і так далі. Перше. В віці від 0 до 3 років діти можуть ходити до ясел в Польщі. Дуже важлива інформація, що від жовтня цього року, 24-го, можна ходити абсолютно безкоштовно до ясел. В середньому ціна такого місяця навчання в яслах – це 2200 злотих. І на сьогоднішній день ужонд міста плюс ЗУС повністю вам доплачує, якщо мінімум один рік ви були на статусі УКР в Польщі, або якщо знаходитесь тут легально на підставі якогось іншого статусу, наприклад, працюєте в Польщі і маєте карту побиту. Окрім цього, звісно, в яслах треба буде заплатити за харчування дитини, найчастіше це 12, 13, 15, 20 злотих на день. Звісно, що до ясел можна ходити, можна не ходити, це все на розсуд батьків. Коли дитині виповнюється 3 роки, то від 3 до 6 років можна ходити до дитячого садка. Теж дитячий садок в Польщі не є обов'язковим, зазвичай він платний, бо є державні публічні дитячі садки і приватні, але також можна отримати дофінансування з уженду міста, ну але харчування треба буде сплатити самим, ну і часто ще якась додаткова оплата за те, що ваша дитина перебуває в цьому дитячому садочку. Важлива інформація, що від 6-го року життя дитина вже зобов'язана ходити до зрувки. Це найчастіше такі курси, які відбуваються при садочку, коли дитину підготовлюють до школи. І навіть якщо дитина не ходила в садочок, бо так вирішили батьки, то на ці курси дитину вже треба записувати. В Польщі за законодавством є шкільний обов'язок, і він наступає від 7-го року життя. З початком шкільного року, який наступає в календарному році, в якому дитині виповнюється 7 років, вона повинна піти у перший клас. В Польщі початкова школа триває 8 років від 1 до 8 класу. Дуже важливі перші 3 роки, тому що це інша взагалі програма навчання, найчастіше дітей ще не оцінюють, і в них дуже так загально розписані навики, які вони повинні здобути в читанні, в писанні, в розумінні, в математиці, в природі і так далі. Після цього від 4 класу вже наступає така реальна школа, коли більше предметів, коли з'являються оцінки, коли вже вчитель повинен контролювати, знання дитини. Вона вже не може розвиватися так трохи самостійно, вона вже повинна конкретну програму опанувати. Ну і, звісно, найважливіше – це іспит восьмикласника, який відбувається після закінчення восьмого класу. Його треба писати з трьох предметів, зараз про це поговоримо. І чому він важливий? Тому що він якби підсумовує початкову школу і є базою до порахування ваших балів при вступі до наступного рівня освіти. В восьмому класі, після його закінчення, діти пишуть іспит з трьох предметів. Це польська мова, математика і іноземна мова, яка вивчається в школі. Наприклад, у 2024-2025 навчальному році українські діти, які мають статус Укр, можуть не писати іспит з польської мови, проте ми і так радимо добре готуватися, якщо ви не пишете іспит, до літератури, до мови, тому що тоді оцінка буде найважливіша для вас. Ну і половина нашого результату при вступі після восьмого класу – це іспит восьмикласника, і друга половина – це наші активності, спортивні, наукові, наші досягнення і плюс оцінки з свідоцтва за восьмий клас. Свідоцтво за восьмий клас нас цікавить лише 4 предмети – це математика, іноземна мова, яка вивчається в школі, польська мова і четвертий предмет в залежності від того, куди ви будете вступати, тобто якийсь профільний четвертий предмет. Чи нас цікавить середній бал свідоцтва восьмого класу? Ні, якщо дитина не є відмінником. Якщо ваша дитина сьомий клас закінчила з відзнакою, з паском, тоді можна теж за цей пасик поборотися і в восьмому класі, бо він дає додаткові бали. Якщо дитина навчається не на відмінно, тоді ні. Ми тягнемо лише 4 предмети, які вплинуть на наш вступ після восьмого класу. Інші предмети, то, що цікавить дитину, то розвиваємо, що не цікавить, складаємо на хоча ж мінімальну позитивну оцінку. Після закінчення восьмого класу відбувається дуже важливий етап, тому що дитина вже обирає таку попередню свою, може не до кінця професію, але вже обирає свій шлях в житті. Тому що після восьмого класу в нас є три можливості в Польщі. Перша – це школа заводова, яка триває 3 роки, і здобувається якась професія. Скажу чесно, що я не радила би йти до школи заводової, тому що після неї дитина не пише матури. Матура – це іспит зрілості, в нас раніше це було ЗНО, зараз НМТ, ну а в Польщі це матура. І якщо дитина не пише цього іспиту, то якщо б в майбутньому вона хотіла піти в університет, навіть якщо зараз цього не планує, а може за 5-7 років змінить свою думку, вона не зможе цього зробити, поки не закінчить ліцей. Тобто їй треба буде ходити в вечірню школу для дорослих, щоб скласти матуру, тільки тоді вона зможе йти в університет. Тому завжди батькам раджу обирати або ліцей, або технікум після 8 класу. Давайте поговоримо, яка між ними різниця. Після зміни системи середньої освіти в Польщі ліцей триває 4 роки, колись було 3, зараз 4, а технікум аж 5 років.
А в ліцеї 4 роки діти вивчають всі базові предмети і плюс акцент робиться на профільних предметах. Коли ви записуєтесь до ліцею, ви одразу обираєте клас. Тобто, які предмети будуть профільні, розширені, яких предметів буде більше, в залежності від того, куди планує дитина вступати в майбутньому. Можливо, якщо хтось хоче бути лікарем, ну, то тоді можна обрати біохімічний клас, де багато біології і хімії, більше годин, ніж, наприклад, інших предметів. Якщо дитина планує обрати IT або технічні науки, то тоді це клас, в якому більше математики і фізики. Якщо планує йти, наприклад, на філологію, тоді це клас з іноземними мовами. Ну і важливо обрати такий клас, який вас буде цікавити, ну і, звісно, допоможе вам краще написати іспит зрілості, матуру в майбутньому. Якщо вступник обрав технікум, це означає, що навчання триватиме 5 років, і за цей час вступник здобуде загальну середню освіту плюс якусь професію, яка теж обирається при вступі до цього технікуму. Варто пам'ятати, що якщо це професія якась загальна, як туризм або економіст, то вона може не до кінця, ну, вплине якось на ваше професійне життя. А якщо це професія якась технічна, як, наприклад, механік машин, то багато хто після неї одразу і працює, і не йде, наприклад, на вищу освіту. Тому, коли дитина обирає технікум, теж можна з нею порозмовляти, які будуть плани на майбутнє. Чи ваша родина орієнтується на те, що треба добре написати матуру і йти в університет, це, можливо, дитина вже має якийсь свій план на життя, якісь помисли, якусь ідею, що, наприклад, буде працювати одразу після технікуму або вже під час технікуму, коли їй виповниться 18 років. Що важливо, що після закінчення технікуму ми отримаємо і свідоцтво про повну загальну середню освіту, ну і диплом якоїсь професії, так, техніка якоїсь професії. І, власне, з цим свідоцтвом можна вступати в університети, якщо була б таке бажання. Тому як після ліцею, так і після технікуму дитина може піти в заклади вищої освіти і здобути вищу освіту. Важливо доповнити, що якщо дитина приїжджає, долучається до польської системи освіти з української, тоді треба порахувати, що для вас більш вигідно. Тому що якщо б ваша дитина закінчила 9 клас в Україні і приїхала вступати до Польщі, і вступила до технікуму, що буває досить часто, тоді через 5 років від того дня, коли вона вступила, отримує повну загальну середню освіту плюс професію. Так? Ну і можна йти в університет. І увага, в університет на перший курс. В Польщі немає чогось такого, як в Україні, що коли ви закінчили техніку, можна на третій курс вступати. Абсолютно ні. Ви вступаєте на перший курс університету. Ну і одночасно, якщо б дитина залишилася в українській школі і довчилася 10-11 клас, і після 11 класу вступала в університет, тоді вона б через 5 років від сьогоднішнього дня, від 9 класу, так, вона би могла вже здобути вищу освіту, перший рівень вищої освіти, який в Польщі триває 3 роки. Тому, якщо є вибір, якщо дитині безпечно закінчити школу в своєму домі, в своєму місті в Україні, то, на мою думку, краще закінчити 11 клас і після нього вступати. Якщо такого вибору немає, ну, тоді ви розумієте, що така можливість приїхати до іншої країни і безпечно отримати середню освіту, звісно, є доброю можливістю.
Також в Польщі є можливість отримати середню освіту за міжнародною програмою IB, коли навчання відбувається англійською мовою, здаються міжнародні іспити, вони є аналогом нашого ЗНО або польської матури, і найчастіше це роблять польські школярі або іноземці, які навчаються в Польщі, які планують вступати десь далі за кордон до інших країн Євросоюзу, станів або там, або ще десь. І тому, якщо б ви планували отримувати вищу освіту десь не в Польщі, а в іншій країні, то теж можна подумати над цією програмою IB. Вступ до закладів вищої освіти відбувається на підставі матури. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви в Польщі закінчили ліцей або технікум, то у вас буде свідоцтво закінчення навчального закладу, яке є формальним документом, натомість на оцінки ніхто не дивиться. Вступ відбувається на підставі результатів польського НМТ ЗНО, тобто польської матури. І тут що дуже важливо, що в Польщі досить високий відсоток, ну може не досить високий, але високий, але кожного року є діти, які не склали матуру. І що робити тоді? Чи можна вступати в приватні університети? Ну, скажу чесно, що мало що можна зробити, тому що за польським законодавством, якщо матура не складена, хоча ж один обов'язковий предмет, якщо не складений, ну то тоді бути студентом не можна. Можна через рік ще раз написати матуру і тоді вже вступати. Є одна можливість, про яку варто згадати, що деякі приватні університети дозволяють таким випускникам шкіл реєструватися як вільний слухач. Тобто це не студент, але хтось, хто приймає участь в заняттях, платить за навчання, ну і складає сесію. Йому виставляють оцінки, натомість він не має статусу студента. І якщо такий студент через рік складе матуру, принесе матуру, то всі ці оцінки, які він здобув на протязі року, йому переставлять, тобто перепишуть і все. І він може перейти там одразу екстерном на другий курс, наприклад. Але така можливість є лише в деяких університетах, приватних, тому дуже важливо до матури готуватися. Скажу чесно, в нашому досвіді досить багато було дітей, які вступали в ліцей або технікум і не складали матуру. Тому це не відбувається рідко, це відбувається досить часто з того, що я бачу. І дуже важливо контролювати рівень знань, контролювати підготовку до матури і, звісно, до неї готуватися, бо це не жарт. Добре, як відбувається вступ? Ви написали матуру, є у вас результати з профільних предметів, і кожен університет сам вирішує, які предмети будуть профільними, на що він зверне увагу. Якщо ви обрали економіку або управління в трьох університетах, то може так бути, що в кожному з них буде по-іншому перераховуватись ваш результат. Навіть різні предмети можуть братися до уваги, бо в Польщі університети автономні, тому дуже важливо перевіряти критерії оцінювання на ваш рік вступу в кожному обраному університеті. І коли ви вступили на перший рік навчання, у вас навчання триватиме або 3, або 3,5 роки, в залежності від того, яка то галузь наук. Якщо це технічні науки, то перший рівень освіти триває 3,5 роки, і після закінчення отримується титул інженер. Якщо це гуманітарні науки або філологічні, суспільні, тоді перший рівень освіти триває 3 роки, отримується титул ліцензіат, магістратура 2 і титул магістр.
Після інженерського напрямку магістратура триває 1,5 роки і отримується титул магістр-інженер. Окрім цього, є декілька винятків, наприклад, право, медицина, психологія, стоматологія. На цих напрямках немає найчастіше розподілу на перший, другий рівень освіти, а є лише магістр. Ну і тоді треба вчитися 5 або 5,5 років, ну і отримати одразу один диплом магістра. Так це виглядає. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо в одному університеті ви закінчили перший рівень освіти, то ви ніяк до нього не прив'язані в Польщі. В магістратуру можете вступити в інше місто, в інший університет, а навіть трохи змінити напрямок, якщо це дозволяє болонська система. Я думаю, що в одному з наступних відео ми теж поговоримо про те, як можна між собою міксувати ці напрямки, коли ви вступаєте на перший і другий рівень освіти. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, я про щось забула сьогодні сказати, сміливо про це пишіть в коментарях, будемо додавати в наступних відео. А якщо б ви хотіли підготуватися до першого класу школи, до іспиту восьмикласника, вивчити польську мову, англійську мову, підготуватися до матури, вступити після восьмого класу, вступити до університету, все це і більше ми робимо в нашому освітньому центрі Хованяк в Кракові, до якого вас запрошуємо онлайн або офлайн. До зустрічі!